Привіт, друзі! З вами я, ОлесьВареник. Ми на каналі InvestHub розвиваємо і розкриваємо для вас нові та е, потрібні інвестиційні теми і відповідаємо на питання. Е, сьогодні поговоримо про жопу. Е, це дуже потрібне і невід'ємне явище у інвестиціях і в кожного професіонала, керуючого, практика, теоретика, коуча. Це було і навіть іноді виникає. Це нормальне, звичайне явище. Воно, звичайно, не гарне, але воно невід'ємне. Той, в кого немає жопи, чи скаже, що її ніколи не було в його кар'єрі, одразу ставте питання про співпрацю з ним, тому що навряд чи людина щира у відносинах з вами. А ми намагаємось бути саме такі, і в нас вони є. За останній рік назбиралось, ну, близько десяти. Зараз спробую розкрити ті, які ось наразі перед зйомкою даного ролику я згадав, і їх є п'ять. Але хочу згадати дійсно всі, і ми їх будемо викладати у наступних перервах між якимись цікавими тематичними роликами для того, щоб знову ж таки вас збагатити інформацією потрібною у житті інвестора. Перше, це розподіл нерухомість великих площ на маленькі. Є декілька роликів на нашому каналі. Є ролик, якому понад три роки, є ролик, який називається «Поділ квартири на Тростянецькій». Конкретно розказую кейс, який був в мене як в інвестора, ну і як у керуючого. Ми поділили, нагадую, ви переглядаєте після цього ролику той і згадуєте те, що я вам казав зараз. Ми купили квартиру, з неї була площа триста квадрат, вона була поділена на вісім квартир. Квартири були куплені на стадії ідеї інвесторами. На протязі двох місяців зроблено право власності і малась їх продаж на протязі півроку. Останні в мене було дві квартири. Першу я продав десь через півроку, другу я продав десь через десять місяців. Тобто вони були вже набагато більше за запланований термін реалізації. А по-друге, заробіток на цих двох квартирах в мене склав чистими аж дві тисячі доларів. Якщо ми поділимо на тіло інвестицій, яке склало близько п'ятдесят п'ять тисяч доларів, то заробіток склав близько чотири-п'ять відсотків річних, що в нашому клубі точно не є цікавим і нормальним. Це поганий кейс.
Також були ще декілька кейсів з поділом нерухомості, які кейси не були на нашому каналі, але вони були десь у схожому сценарії. Проблема і е, варіант рішення наступна. Квартири без ремонту зараз не продаються в принципі, і питання навіть не в ціні. Якщо одразу закласти ремонтну вартість, вони були більш ліквідні і, можливо, в цей період ще й здавались в оренду, генеруючи ще дохід на е, якомусь іншому проміжку. Ну і по-третє, вони просто більш універсальні вже, вже стають саме через те, що вони приносять якусь додану вартість навіть в такому відносно ліквідному стані. Другий – це Ж К Проців чи клубний будинок Проців. Також є два ролика на каналі. Перший ми знімали під час е- переговорів з його придбання, другий ми вже знімали під час е- ведення ремонтних робіт. По цьому кейсу ми його робили в широкому партнерстві. Було вісімнадцять юнітів. Вони всі викуплені інвесторами. Будинок куплений по ціні близько ста тисяч доларів. Собівартість одного юніту дуже невелика. Ми отримали найдешевші квартири за чотири з половиною тисячі доларів. На даний момент пройшло більше дев'яти місяців, але в презентації було дано дев'ять місяців як граничний термін для реалізації цього проєкту з перспективою найгіршої дохідності близько тридцять відсотків за цей період. За дев'ять місяців, тобто близько сорок відсотків річних чистими. На даний момент квартири не продані. Проблем виникло одразу декілька. Перша – це дискомунікація між партнерами, і це в тому числі моя суттєва помилка. Тому що певні ремонтні роботи продовжуються і донині, таке неможливо, і контроль за виконанням партнерських зобов'язань лежить на всіх партнерах, навіть на некеруючих, навіть на тих, хто не бере участі в операційному управлінні. Про кого я кажу? Я буду давати без конкретики, тому що я ділюсь досвідом шаблонним, який ви можете накладати на свої безпосередньо кейси. Знову ж таки, даючи цю інформацію, я ні в якому випадку не звинувачую когось. Я просто ділюсь своїм досвідом, і хай кожен, як інвестор, так і партнер, візьме належний досвід для себе, стане ще сильнішим і буде робити ще правильніші е, вчинки і приймати правильні рішення по відношенню до бізнесів, по відношенню до інвестицій.
Продовжуємо. Будинок продається також квартири без ремонту, проте готові під ремонт. Продається партнерами через фонди, тобто продажу фондами загалом. Зрозуміло, що продавши одну квартиру, вже він не буде цілісним. І ця продаж триває понад два місяці безперспективно. Я особисто не вірю в це. В те, що буде саме така продаж. На мою думку, також проблема в тому, що квартири без ремонту, і я гадаю, вихід із ситуації – це здійснення ремонтних робіт, потім їх здача орендарям і продаж як дохідного об'єкту. Перспектива його наступна. Це будинок, який може бути енергоефективним, незалежним, це... Е- Це будинок, в якому ми провели газ. Він буде теплим, він не буде залежним від відключень енергетики. Він знаходиться на березі Дніпра в мальовничому місті, і тому він комфортний для проживання тих, хто не дуже планує пересуватись містом через певні наразі ситуації у нашій країні. Тому, гадаю, ми це питання вирішимо, проте це проблема, це поганий кейс і трошки жопа, тому що він йде в розріз з нашими планами. Робимо наступні висновки. Третє, це наші інвестиції ще довоєнні у е, готель та коворкінг. Попередній місяць ми отримали настільки мізерні дивіденди, що я як розпорядник їх виплат навіть постидався їх скидати, тому що витрати часу на транзакції і витрати часу на перегляд цієї суми у е, банківському додатку, мабуть, що буде занадто витратний для наших інвесторів. Діалог з керуючим ми провели, отримавши інформацію про те, що ситуація така, яка вона є. І наразі ми ведемо мову про те, щоб з цього проекту вийти. Ймовірніше, навіть це буде без прибутку. Проте ми вже четвертий рік намагаємось окупити його, і план був окупитись за два з половиною роки. Наразі ми окупились близько шістдесят п'ять відсотків і, звичайно, це дуже поганий показник. Ми робимо з цього належні висновки щодо якості операційного управління, щодо оцінки такого бізнесу і щодо можливих варіацій його переоцінки у складній економічній ситуації. Коворкінг відзвітував, що до готелю ситуація ще гірша. До війни він пропрацював півроку і окупився майже на двадцять п'ять відсотків. Космічний показник. Після цього було, відбулось підняття оренди, він закрився і матеріальні цінності, які залишилися як активи цього бізнесу, знаходяться вже ось четвертий рік на складі у керуючого партнера. Наразі йде мова про їх продаж, тому що перспективи його перевідкриття дуже примарні. Це також З тими ж самими висновками ми його кваліфікуємо як жопу. Е, кав'ярні, операційний бізнес і інвестиції клубу InvestHub пулово в одну з кав'ярень. Цьому кейсу понад чотири роки. Кав'ярня була майже весь час, оскільки була вона відкрита за кілька місяців до ковіду, майже весь час була нерентабельною або з мінімальною рентабельністю. Наразі весь цей період часу ми здійснюємо невеликі виплати на користь пулу інвесторів для того, щоб вони вийшли без збитку. Проте збиток все рівно є, оскільки час на виплати дуже дисконтує грошовий потік інвестованих коштів. І рішення про це дійсно прийнято з боку, мабуть, що соціальної відповідальності мене та партнера як керуючих у цьому бізнесі. Проте це не тільки це є невдалим кейсом. Продаж цих кав'ярень був здійснений в кінці кінців іншій керуючій компанії, яка розвивала цей бізнес і мала також пул подібних об'єктів. І наразі цей бізнес в дуже складному стані. Бренд я теж не хочу називати, проте допитливі люди, які знали, як Біткофе нашу мережу, дуже легко можуть знайти, які зараз бренди працюють на колишніх локаціях Біткофе. І взагалі можна наразі кваліфікувати, що цей бізнес дуже е- ризиковий, оскільки зараз ця ситуація його фактично може знищити навіть за бездоганної якості операційного управління. Хоча із якістю є дійсно питання через кадри. Ну і п'яте, останнє, це ретродропи і наш перший досвід інвестицій пулу у ці проекти. Вони були презентовані нашим давнім другом і учасником клубу. Також без імен, але всі все знають, всі все розуміють у нашій закритій спільноті. Ретродропи ми планували взяти участь у трьох проєктах: Starknet, зет кей Sync та Layer Zero. Під час збору пулу ми отримали інформацію, що Starknet вже зробив снапшот і участь у ньому вже недоцільна. І суму зібраних коштів ми розподілили на два останні проекти – на зет кей Sync та Layer Zero. У нас вийшло по двадцять шість аккаунтів. зет кей Sync два тижні тому роздав дроп, і ми отримали інформацію, що жоден з двадцяти шести аккаунтів не пройшов, хоча деякі з них відповідали критеріям.
І наразі ми отримали поки що не остаточно, проте вже з відсотковою вірогідністю сімдесят відсотків таку, яка буде, що пройшло лише три аккаунти з двадцяти шести на Layer Zero. І, звичайно, це не покриє тіло інвестицій. Цей проект буде закритий із збитками. Що тут найголовніше? Дуже важливо у інвестиції в такі проекти зберігати ще більш диверсифікований сценарій і дійсно розподіляти кошти на три плюс проекти, тому що навіть два можуть спрацювати негативно. Це перше. Друге. Треба контролювати якість виконавців. І наразі ретродроп скрол, який ми робимо пулом, ми маємо у штаті як виконавця, так контролера, так і керівника всього проєкту, який так чи інакше перевіряє кожен аккаунт, тому що за весь період роботи він це мусить робити, і в нього витрат часу на це буде належна кількість. Тобто це не обтяжить. Проте саме через цю систему можна перевірити якість роботи над е, пропрацюванням кожного аккаунту, що збільшить вірогідність отримання дропу. Тобто висновок дуже простий. Багато є подібних пропозицій, треба бачити результати, треба знати експертизу і треба одразу питати за досвід. Я вважаю, що в нас він є добрий, тому що інвестовані кошти були невеликими, участь у пулі була мінімальна, з п'ятистами доларами ми її активовували, і наразі гадаю, що збитки в цьому проєкті будуть в межах до половини, можливо, трошки більше. Ми ще точно не знаємо, проте це точно є один з наших невдалих кейсів. Але наступні кейси я з набагато більшою вірогідністю, отримавши ці негативні результати, можу прогнозувати, що будуть вдаліші. Адже успіх – це фундамент правильно проаналізованих факапів, невдач та жоп. Будь ласка, цей ролик є дуже важливий, він є щирий та правдивий. І надалі принциповим, нашою принциповою позицією буде відкриття всіх негативних практичних сценаріїв розвитку інвестиційних проєктів клубу, учасників, керуючих компаній чи мої особисто. Це є безцінна база знань. Коли ви вийшли в цей ринок, коли ви спілкуєтесь з експертом, завжди проговорюйте про ці моменти і аналізуйте відповіді колеги. Дякую. ОлесьВареник, InvestHub. Разом до перемоги.